Дивіться. Друзі, всім привіт! Сьогодні знову приїхали в такий чудовий ліс, там, де Коля знайшов шматок золота. І ми сьогодні тут з ним ще походимо. Володар золота і майбутній володар золота.
Прийшов, прийшов з мішком уже на спині.
Прийшов вже з мішком, бачите, на спині який мішок для золота. Зараз тут будемо ходити, друзі. Це що, дощ іде? Дощ крапає, да.
Може.
Хмарі не такі великі, але, друзі, щось почався дощик. Там вон чисте небо, а над нами дощ. Перекусимо, а дощ йде. Подивимося, чи правда, чи буде він до срібла, чи не буде. Ось такий сигнальчик. десять. Цифра десять. Бач, не змінюється. Ось дивіться. Оплавочок. Да, оплавочок бронзи. Коль, у мене оплавок бронзи, бач де? Вон Ніколя щось настраює свого чудо-прибора. А ми зараз тут будемо вихажувати. От, друзі, дивіться, ось тільки що тут був сигнал оплавочок. І одразу новий сигнальчик у нас дуже з краєчку один від одного. Якісь кроти лазили, бачите? Опа. Так. Що це? Я думаю, що це ще один оплавок. Так, друзі. Це ще один оплавиш. Бронзовий, бачите? Тоненький сигнальчик. Схоже на металопластику.
Коли викопав, самі бачите, видаї трошки піднялось. Так, що? Це не воно, ні. Що знову? Якийсь цей гільза? Чи що це? А ні, дивіться, друзі. Обламаний кусочок фібули. Уй, якщо я не помиляюсь, вона ще й срібна, да. Дивіться. Срібний кусок фібули. Супер. Бачите? Клас. Оце гарна знахідка. Шкода, що не ціла, але нічого. Є їх ще тут, тому будемо далі продовжувати пошук. Подивіться, який чистесенький, гарний зимовий ліс. Так. Ближче до води підійшли, земля така, видно, що чорнозьом. Конкретний такий чорнозьом. Це що у нас? Ще одна гільза, чи що? А ні, друзі, це куля. Да, Друга світова війна. Куля. Ось вже хвилин десять ходимо. Сигналів як такових нема. Але ось вискочив гарний сигнал. Слухайте, друзі, десять, одинадцять, дванадцять. Дивимося. Так. Ух ти. Що це у нас? одинадцять, дванадцять. Та йо. Невже якась фібула? Краще був би динарій. То це що це таке? Так. Щоб ми знахідку не спортили, будемо шукати піном.
Так. Що це у нас? Щось є. Виколупую. Блін, я вже думав, це сестерці якесь. Це фігня, гляньте. Мене ж затьохкало серце. Фух. Бачите, як колупнув монітосину. двадцять копійок. Щас скажу. Рамочник. тридцять шостий чи п'ятдесят шостий рік. Хоча надія була, що це буде щось із римської нумізматики, але що поробиш? СССРовська нумізматика. Поїхали далі. Такий якийсь... От такий сигнал, друзі. Треба копати. Може якась сокира. Чи ще щось. Все може бути. Ось і викопали. І це у нас що, куля? Дивіться, яка вона привередлива. І який сигнал видавала. Здається, бронебійна. Друзі, вже другий раз починається дощ, але щось цього срібла, крім обломаної фібули, так і немає. Зараз ще трохи походимо, якщо ні, то можливо сьогодні не наш день. Таке буває, хто копає, сам розуміє. Можна в цьому місці ходити хоч цілий день, хоч сутки, нічого не знайдеш. На наступний день чи через день приїдеш і по своїх же ж слідах познаходиш кучу знахідок. Якось так. Ну, друзі, зараз перекусимо. Така чудова річ є, бачите?
А ти де, де знайшов?
Ой, смачна яка.
Внизу там?
М-м. Такий незрозумілий сигнал. Здається, і цвітне, а може й динарій. А здається, і... Що? Е, обломочок фібули срібної. А так... Да, а так вообще глухо. Ось. Дивимося, що це у нас. Так. Кусок якоїсь бронзи, дивіться. Чималий кусок бронзи, здається, да. Оплавок. Оплавок бронзи. Ви бачите, який здоровий. Щось тут палили, горіло. Друзі, дивіться. Лісові горішки. Але їсти їх не потрібно, а під ними сигнал.
Дивимося. Що це у нас? Ох, дивіться, спинка від фібули, бачите? Спинка від фібули. Зігнута, правда? Ну, ось така. Чуєте, як дощ по листі шумить? Як то весна. Весняний дощик. Молотка знайшов. Ось такий він. Ось, друзі, кабани порили трохи. Тут такий сигнальчик. Сімерочка. Опа. Це, що ви вже зрозуміли, тут вода літом була. Дивимося. Якщо це бережок, то я думаю, що це щось, можливо, мисливське. Якийсь капсуль. Стоп, ні. Друзі, я помилився, дивіться. Бо завжди, коли говориш, о, зараз щось буде чудове, а викопуєш якусь фігню. Я, друзі, помилився. Ух ти що? Це що, срібло? Спинка фібули срібна, друзі, дивіться, ціла спинка срібна фібули. Чудово. Подивіться, яка вона гарнесенька. Ах, супер. Ну, не дарма я казав, що дощ до срібла. Уже ціла спинка фібули попалась. Поїхали далі, друзі. Торф. Просто торф, друзі. Чудова земля. Дивіться, що це? Ох, бачите? Пружина від фібули. Дивіться. Пружинка від фібулки. Клас. Ходимо ще. Дивіться, яка яма, кабани нарили. Їх тут просто тьма. І Навіть якщо це залізо, ви уявіть, яка глибина. Ось тут півтора штика. І воно показує, блін, а... Дивіться. Зараз копнемо, подивимося, що кабани зарили. Що це? О, дивіться. Це у нас що? Це в нас ніж. Друзі, бачите? Частинка рукоятки і частинка леза. Ось вам і ніж. Бачите, на якій глибині був. Тому я думаю, якщо колись вийдуть дійсно глибокі прилади, це місце дуже багато чого покаже. Дивіться, знахідка сама прийшла в руки. Ой, супер, ти глянь, який він чудовий. Дивіться, який гарний динарій. О, ти бачиш, який він в тебе тут?
Що?
Тут якісь ці амфори, ще щось, це, ну, рідкий динарій.
Це ж прийшов сюди, хочу взяти помити.
Ну, якби не частий. Це не частий, сто відсотків. От бачите, привітайте оцього мужчину Миколу.
Підписуємося до Юрія Олексійовича на канал.
Слухай,
Не
розпочався ще сильніший дощ. Я думаю, потрібно буде збиратись додому. Ось така гліноміс такий, бачите? Йдемо вон до машини і їдемо додому пити гарячий чай.